Романе.
Доброго ранку.
Бачила свіжі фотографії міста. Я думаю, що для вас вони не новина, і ви час від часу бачите якісь фотодокази і фотозвіти того, як зараз виглядає життя в окупованому Сєвєродонецьку. Але кажуть про те, що там зараз вони мають закінчити роботи з того, як ремонтують теплотраси до 1 грудня. Чи варто вірити росіянам про те, що вони готують місто до опалювального сезону?
Ну, вони мали це зробити ще до 1 жовтня, потім до 1 листопада, сьогодні до 1 грудня, і такі обіцянки можуть бути постійними. Я думаю, що вони, в принципі, не розуміють, що таке централізована система опалення, яка зиму не використовувалась, не кажучи про ті обстріли, що були при окупації міста, так і ще й те, що ці системи, якщо переживають зиму, якщо вони не під тиском, якщо вони без води, то це додаткові факти руйнування, корозії і так далі. Тому я думаю, що всі їх намагання щось там відновити і по Лисичанську, і по Сєвєродонецьку особливо успіху не матиме. Плюс це ж знов-таки ще немає повного остаточного розуміння, що відбувається внутрі самих будинків і внутрібудинкові системи теж необхідно готувати.
Знову ж таки, російські волонтери оголосили збір на те, щоб людей забезпечити обігрівачами. Чи яку кількість доведеться забезпечити тими обігрівачами? Чи вистачить в них на це ресурсу?
Ну, там перші новини є про те, що 1700 якихось обігрівачів конвекторів вони доставили до Сєвєродонецька, але якщо навіть розділити на два умовно, то це там 700, 800, 900 квартир можна цим забезпечити. При тому, що місцевих мешканців там, ну, за різними підрахунками, там 20-30 тисяч з урахуванням наїжджих гастарбайтерів, військових і так далі. Тому можна зрозуміти, що цього всього недостатньо. Це перша ситуація. А друга проблема ще в тому, що навантаження на енергосистему, на електросистему, воно збільшиться в рази, і є розуміння того, що тих потужностей, які отримує місто, вже на сьогодні не вистачає. Якщо ще люди будуть топитися електроопаленням, то це ще більше погіршить ситуацію з електрозабезпеченням, будуть горіти проводки, трансформатори і так далі.
Взагалі, місцеві жителі кажуть, побоюються того, що волонтерська допомога в Сєвєродонецьку окупованому скоро може закінчитися. Чи ви чули якісь такі звісточки чи якісь натяки на те, що росіянам не захочеться якось вже підтримувати людей, бо вже, не знаю, ні на що, чи немає сенсу?
Ну, на сьогоднішній день є певні тенденції до зменшення обсягу гуманітарної допомоги безпосередньо там від політичних сил, від волонтерських організацій. Ми знову чуємо про те, що там певне є там шефство регіонами, і все ж таки там якась гуманітарка доставляється. Але по інформації від місцевих, все ж таки обсяги щодо там продуктів харчування, гігієнічних наборів, вони постійно зменшуються. Це дійсно факт. По будівельним матеріалам знов таки певна інформація є, що ця гуманітарка доставляється, але це ще один доказ того, що люди кинуті на призволяще і власними силами мають займатися відновленням, але тим не менш такі ознаки, що зворачуються обсяги надання гуманітарної допомоги, вони є. Можливо, це там сезонне якесь, але насправді люди навіть намагаються знову виїжджати на зиму з міст Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, які на лінії зіткнення, де інфраструктура не готова. І ми навіть на території України, на підконтрольній уряду України території бачимо те, що люди їдуть з окупованих територій сюди.
А чи можуть люди в Сєвєродонецьку якось прожити без гуманітарної допомоги?
Ну, якось можуть. Мова йде про те, що яка кількість і які категорії певним чином, там, я ж кажу, певні категорії більш-менш захищені, ті ж самі там пенсіонери, люди помолодше, в принципі, які без роботи не отримують ніякої соціальної допомоги, їм буде важче. Люди, які не отримали російські паспорта, їм буде ще важче. Тому я ж кажу, що є і тенденції до виїзду або на більш благополучні території, або на території підконтрольного уряду України. І цінові питання щодо продуктів харчування, вони не покращуються, і організація там робочих місць, покращення зайнятості, те ж саме. Єдиний вихід – це мобілізація або виїзд на територію підконтрольного уряду України.
Цього року на початку багато говорили про те, що, можливо, вдасться під Кремінною взяти росіян в мішок, в оточення і так далі. Ну, багато було таких хороших прогнозів. Потім росіяни натомість повідомляли багато про те, що вони начебто прорвали фронт під Кремінною, і ось-ось там почнеться велетенський наступ. Але в підсумку, що зараз є під Кремінною, це, зрештою, від Сєвєродонецька, скільки там, менше 50 кілометрів по прямій.
Від місцевих ми знаємо, що стало останнім часом дуже шумно і навколо Сєвєродонецька, і Лисичанська, і Рубіжна, і Кремінної. Бомбоактивність бойових дій вона триває. Найбільш щодо там наземних операцій, найбільше все ж таки це Білогорівка та Серебрянське лісництво, якщо ближче взяти до Сєвєродонецька, там відбуваються найбільш активні бойові дії. Реально якихось там просувань з боку ворога немає. Можна все ж таки констатувати, що ініціатива на боці російської окупаційної армії. Втрати вони несуть шалені, наші хлопці оборону більш-менш впевнено тримають. Відбувається таке певне розм'якшування тилів російських, бавовна завітає часто на місця скупчення, на склади, на техніку, і таким чином зменшується наступальний потенціал російського війська. Мотивації там теж проблеми певні, тому я ж кажу, що ситуація більш-менш стабільна саме в цьому питанні. Плюс ще і погода вносить свої корективи, все більше вже холода, дощі, і техніка все гірше ходить по піщаній почві, яка якраз навколо Сєвєродонецька, в лісах кремінських і так далі. Тому я думаю, що буде певне, ну, на наземному плані певне затища. Ну, а ми розуміємо все одно, що і в авіації, в артилерії у росіян можливостей більше, тому вони будуть все це і далі застосовувати.
Ну, тим не менше, якщо казати загалом про якісь, як би це сказати, короткострокове планування, чи ви залишаєтеся оптимістом щодо звільнення, зокрема, Сєвєродонецька?
Ну, звісно, залишаємося оптимістами, по-іншому бути не може. Тільки перемога може нас стимулювати і працювати далі, допомогти українському війську робити гірше і отримувати інформацію про російські підрозділи на окупованих територіях для того, щоб наші спецслужби працювали по ним. Я думаю, що для нас мета номер один – це вихід на кордони 91-го року і якихось там перемовин про те, що тут багато зараз розповідають, і на тему там здачі наших територій бути не може. Я думаю, що ця війна має стати останньою з Росією, і тільки безкомпромісною перемогою Збройних сил України вона може завершитись.
Дякуємо дуже, пане Роман. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.
Дякую.